Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що тільки що пролунала серія вибухів в одному із кремлівських сховищ під час особистої наради військових та Путіна. Як пишуть телеграм-канали, охорона Путіна провела трьох російських офіцерів, завербованих розвідкою України, не здогадуючись, що ті відкрили вогонь. Наразі невідомо, що там точно сталося. Втім, пишуть про загиблих. У той же час спецназ ЗСУ захопив останній бункер та підземне сховище поблизу Курська. Всі 5 з 5 бункерів Курській області наші. Охорону або перебили, або здалася. Путіну все, а в Кремлі повна паніка та істерика. Половина особового складу здається, інша половина долучається до ЗСУ. Весь вечір п'ятниці тривають страшні та запеклі бої. Ситуація, що склалася в Курській області, поставила російського диктатора Путіна в глухий кут. Тепер він не може апелювати до якихось інших ініціатив, крім української і мирного плану, який буде напрацьовуватися Києвом до листопада. Таку думку висловив політолог, голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Путін перебуває як загнаний в кут вовка, і у цій ситуації, звичайно, є певні ризики його нелогічних рухів. Очевидно, що зараз кремлівський режим захищатиметься. Відбувається перекидання резервів, оголошено антитерористичну операцію, керовану ФСБ. Той же Дюмін, охоронець Путіна, відповідно, має координувати ситуацію у Курській області. Однак це показує, що у Путіна немає відповідей щодо того, як виходити із нинішньої ситуації, сказав Чаленко. Російські еліти бачать, що залізобетонний міф про непохитного і вічного Путіна просто зламався, вважає Чаленко. Цей образ Путіна росіянами чим далі, тим гірше сприймається, і я абсолютно впевнений, що навіть на майбутніх виборах у вересні у них вже псевдовибори будуть, що єдиний день голосування та ж Єдина Росія. Ось побачите, у зв'язку з цією ситуацією у Курській області втратить дуже серйозно, зазначив гість ефіру. Що слабше себе показує кремлівський режим на чолі з Путіним, то сильнішими будуть позиції України, упевнений політолог. Бачучи зараз слабкість Путіна навіть у ключовій військовій сфері, зрозуміло, що зокрема і питання допомоги фінансування України будуть посилені партнерами, і питання щодо нового санкційного тиску на РФ. Також, я думаю, набуде нового дихання, наголосив Чаленко. Він також звернув увагу на те, що у цій ситуації так звані мирні ініціативи Китаю і Бразилії стають неактуальними. Путіну більше немає до чого апелювати. Китай із Бразилією пропонували нібито альтернативний мирний план зупинити бойові дії по лінії зіткнення, але на цей час це вже не працює. Жодним чином не працює, оскільки операція в Курській області ставить Путіна в глухий кут, і він не може тепер апелювати до якихось інших ініціатив, окрім української, щодо української формули миру і того мирного плану, який напрацьовуватиметься до листопада. Тому ситуація у Путіна вкрай складна. Я впевнений, що цим користуються як представники демократичного цивілізованого світу, так і його партнери, які будуть і далі видавлювати з Росії усе, що тільки можна, резюмував гість ефіру.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.